Добрий вечір, у нас виїзд, Chevrolet, дев'ятнадцятий рік, Америка. Прописали два отаких гарних ключика. Покажемо. Зачиняє, відчиняє. Також другий зачиняє, відчиняє. Відчиняє багажничок, все добре. Зачиняє. Разом зачиняю. Такий гарний ключик, ідентичний оригіналу. Також працює така штука. Все спрацьовує. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Приїхали. Повна втрата. Додали два ключика, видалили всі, які були в авто. Все спрацьовує. Keyless працює. На всіх дверцятах закрита. Відчинено. Зачинено. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Ну, заводити не будемо. Клієнт попросив не запускати авто. Так, тут немножко розобрано. Будемо збирати. Отак воно виглядає внутрі. Так, оце от один ключик. Це другий ключик. Так. Осталося тільки потереть ошибочки, отремонтувати авто, і все буде добре. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти.